Доброго вечора, шановні любителі шахів. Сьогодні я запропоную вам огляд одного з кращих світових сайтів для гри в шахи он-лайн. Це сайт lichess.org. Ось посилання <clears throat> на сайт я залишу внизу під відео. Можете натиснути на це посилання і зайти на сайт. Отже, заходите ви на сайт. Ось отаке вікно вам відкривається. Ну, перш за все, як звичайно, на будь-якому сайті потрібно зареєструватися. Ви повинні мати електронну скриньку. Ось, і на цю скриньку вам прийде лист, де там буде треба підтвердити реєстрацію. Ну, все як на всіх звичайних сайтах, не тільки шахових. Ось. Ну, ось, зареєструвались, ви зайшли на сайт. Ви можете бачити ось отаке меню. 1 плюс 0. Це означає 1 хвилину на партію. Це для досвідчених гравців. 2 хвилини плюс 1 секунда. Ось. Ну, звичайно, рекомендую грати шахістам-початківцям, наприклад, своїм учням. Це по 10 хвилин, по 5 хвилин, по 5 плюс 3. Ось, це такі контролі. Ось, якщо зараз натиснути, ну, наприклад, по 10 хвилин. Так, є в мене якісь проблеми з інтернетом. Дивно. Начебто відкриває, а тут там не хотіло відкривати. Чого? Ну, щось незрозуміле. Можливо, проблеми з інтернетом у мене. <clears throat> Ну, отже, як грати? Перш за все, ви повинні в більшості турнірів, щоб зіграти, потрібно відповідати певним критеріям. Ну, ось, наприклад, якщо ми візьмемо такий турнір по 10 хвилин, двогодинний, по 10 хвилин турнір, який триває 2 години, ось тут, бачите, година 57 точніше. Вимоги до учасників, ось, потрібно зіграти 10 класичних партій. Отже, якщо ви не зіграли 10 партій по По 10 хвилин, значить, вас турнір не приймуть. Хоча не завжди є такі вимоги, є більш жорсткі вимоги, є по рейтингу вимоги, ну і так далі. Отже, тиснете турнір. Виникає ось така табличка. Тут можна подивитися на годину. От зараз я вже пізно вечором записую. Перша година ночі. Ось вона така штрих-пунктирна лінія. Ось це означає, зараз тривають такі турніри. В будь-який з турнірів можна зайти. Наприклад, зайду я в цей турнір. 48 хвилин до кінця турніру залишилося. Ось оце партія кращих шахістів демонструється. Ось оце список гравців, які тут грають партії, теж можна подивитися. Потім ось турнірне становище. Очки тут нараховуються трошки дивно. За перемогу дають 2 очки, за другу перемогу 2 очки і за третю і наступні перемоги 4 очки. Ось, якщо суперник дає фору по часу, то у 2 рази зменшує свій початковий час, то йому нараховують відповідно на одне очко більше. 3, 3, 5. Ось видно, учасник, який йде на першому місці. Раз, два, три, чотири партії з перших п'яти грав з форою. Тобто давав час суперникам у форі і перемагав. Ну, от я тисну. Дивіться, турнір вже триває більше години. Я можу натиснути «Грати». Ось, я зіграти можу партію. Ну, давайте вже мушу зіграти.
Ready.
Зараз зареєструвався. Дам супернику фору по часу.
Going berserk.
Ну, суперник. Відповідно, слабкий суперник, бо це вже багато турів зіграно. Ну так, зіграю слабко. <clears throat> Ну, звичайно, я враховую суперника рейтинг. Це саме так і граю. Ну, не віддам слона. Ну, очікування виправдались. Зараз суперник буде отримати.
Неприємності. Ну, він слабкий. Беремо. Ось тут під низом ви бачите рахунок. Я з даним суперником ще не зустрічався на сайті. Ну, відповідно, якщо зустрічався, то тут може бути висвітлений рахунок. Особистий наш. Ось. Проблеми серйозні. Слон G5 грузить. Не можна зробити рокіровку. Кращим ходом зараз, ну, <laughs> просто зіває туру. Ну що, ну візьмемо.
Victory.
Ну, здався. Ось, здався. Мені за цю перемогу не додали жодного пункту рейтингу, оскільки суперник був слабкий. Тут я можу натиснути «Повернутися до турніру» і продовжувати грати в турнірі, оскільки даний турнір мені не зовсім цікавий зараз, не входив в мої плани, тому я тисну «Відмовитись». Ось, попри те, що я відмовився від турніру, я можу піти, попити кави і прийти і знову включити кнопку «Грати», ось цю зелену, і знову <clears throat> буду в турнірі. Ну, от бачите, я зараз перемістився на 133 місце з 323 учасників, з однією перемогою, 3 очки в мене. Ну, ось отак грається в турнірах. Ось, абсолютно аналогічним чином грається і в інших турнірах. Ну, хочу сказати, що на даному сайті є не тільки турніри з звичайних шахів, а тут є турніри і для шахістів, ось, наприклад, турнір рейтинг, яких 2000 і менше. Ось. Для слабших таких шахістів. Ось є шведки, Crazy House по-англійськи. Такі от шахи цікаві, оскільки тут 5 хвилин, можу вам показати. Одну зіграю партію. Чекаю суперника, тут краща партія грається. Ось він турнір. Турнір тільки розпочався. Не кращий. Перше місце має всього 4 очки, це не так багато. Ось можна би було догнати. От я 9, 9 поки що. Не так багато учасників, 21. Нема суперника.
Ну, раз нема, відмовимося. Отже, ну, приблизно зрозуміло. Ще раз. Грати. Випадаючи в меню, обираємо турнір і вибираємо собі за смаком турнір. Тут є шахи піддавки. Ось оце вони піддавки. Ну і різні ще види шахів, які, я думаю, що це більше для розваги. От для вдосконалення майстерності шахістам, які хочуть підвищити свою майстерність, от рекомендую грати турніри по 10 хвилин або по 5 хвилин. Ну, з турнірами ми, мабуть, розібралися. Це, звичайно, список кращих шахістів, майстри тут. Ось далі грати. Сеанс одночасної гри. Ну, це теж тут сильні шахісти, буває, одночасно грають багато партій. Ну, якщо ви сильний шахіст, ви можете натиснути «Організувати сеанс» і запросити зіграти одночасно проти кількох суперників. Створити гру – це просто створювати гру, щоб ось грати партії, грати звичайні партії. Ось отак. Тут повзунок донизу, це хвилин на партію. Наприклад, вибираєте там 5 хвилин, секунд на хід, приріст секунд на хід і там от 5 секунд на хід. Рейтингова гра, діапазон, і ось отут випадковий колір. На короля тиснете і сайт шукає вам суперника. Ось. Ну, можна так шукати собі на початку, особливо тільки так. Кілька партій пограти, потренуватись, і потім вже можна включатися в турніри. Ось. Ну, тут, от, наприклад, зараз є призовий турнір, призовий фонд $30. Я в ньому зіграв, не побачив. Перед тим, як записувати відео, грав в цьому турнірі. Ось я. Дуже це так званий бюлет 0. 1 секунда на хід. Все, 1 секунда на хід. От подивіться, як тут швидко грають. Я тут зіграв, програв дві партії, виграв 2, 4, там більше 10 партій.
Що ще корисно можна на цьому сайті подивитися? Отже, ну, перш за все, звичайно, це задачі. Ось, наприклад, є тактична задача, вона йде по рейтингу. От є 241 рейтинг набрав. Слон c5 хід. Треба знайти найкращий хід. А в чому ідея? Слон c5 не можна збити, ферзь c5, бо слон Е4. Якщо просто кудись відходити, це неподобство, ну, мабуть, треба збити ферзь c5. А на кінь d7, хоча б ферзь Е7, кінь Е5, ферзь Е5. F6. Найкращий хід продовжує. Ну, шах.
Check.
Не найкращий шах, а чому? Ну, ось мені не додали. Ні, от не розв'язав. Трошки. Ну, це складні завдання. Звичайно, для шахістів-початківців будуть трошки легші. Продовжити тренування. Король G8. Напрошуючийся хід тура B8. З ідеєю там. Ага, ясно. Ферзь А5. А чому ні? Тура С8 відійшов би. Так, як тут ферзь А5 неправильно, треба було зіграти, мабуть. Ферзь А5, тура С8 повертається назад. Ще не перемога. Дає правильно, ферзь d7. Теж ферзь F8. Тура b8, тура c8, ферзь Е7.
Цікаве завдання. Який розв'язок? Чи ти знову неправильно розв'язав? Складне завдання. Ферзь C5, тура C8. А, ну, не складне, просто. Просто якби. Ну, або зразу так. Де така? Ну, ось отак. Тут можна, звичайно, свої тактичні навички покращувати. Бачу, і мені треба покращувати дві задачі, дві неправильно. Хоча одну, там останній хід. Виграш був любим ходом. Що тут можна, наприклад, координати дошки. От. Розпочати тренування D6, E2, G1, D4, F2, G3, C4, D8, B3, G4, C2, D4, C7, G2, E3, G5, E3, C8, F7, D2, F5, F5. 21 результат. 21 поле за визначений час. Ось, теж рекомендую трошки підвчити поля. Студії. Ну, тут різні є уроки, мабуть, на англійській мові. Ось. Ну, вам вирішувати. Мабуть, щось тут є багато корисного. Chess Coach, шахові тренери. Звичайно, це платні тренери. Ось, можна собі найняти тренера, в кого є багато зайвих грошей. Ось тут Chess Basic, це от дуже гарно. Я своїх донечок вчив грати шахи саме от на цьому сайті за допомогою ось таких легеньких завдань дитячих. Турою збити зірочкою. І дитина дуже розуміє все. Їй цікаво. Двоє дівчат, в мене 4 і 3 роки, і вони такі задачки розв'язують.
Ось. О, складне завдання. Ну ось, мабуть, все. Ну, тут можна своїх друзів, теж друзів знаходити. І ось, наприклад, тут внизу ми бачимо, наші друзі грають в шахи. Тут Болехів Чес. Під цим ніком грає такий шахіст на Долинщині відомий як Василь Коцкович. Василь Коцкович, от він грає партію, можна послідкувати за ним. Грає з шахістом рейтингом нижчим, але це не підтверджений рейтинг. Знак питання означає, що це шахіст новий. Можливо, що в нього рейтинг необ'єктивний, або завищений, або значно занижений. Ну, поки що, от Василь Мартинович має перевагу. Виграє пішака ходом кінь b5. Краще було, звісно, кінь b5. Ну, зрозуміло, суперник не сильний в нього. Ось, ну, ось отак. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.